Вулиця Михайла Старицького Прилуцька артерія, що пролягає у мікрорайоні м'ятно-дослідної станції, має довжину 380 метрів. Вона була прокладена ще у 1941 році і довгий час носила ім'я російського льотчика Валерія Чкалова. Проте часи змінюються, а разом із ними змінюються і символи у 2023 році. Вулицю перейменували на честь Михайла Петровича Старицького, видатного українського письменника, поета, перекладача та театрального діяча. Із його життям і творчістю нас знайомить директорка Прилуцького краєзнавчого музею Тетяна Зоць. Михайло Старицький народився у 1840 році на Черкащині. Рано залишившись без батьків, він виховувався в родині Володимира Лисенка, батька відомого композитора Миколи Лисенка. Саме там зародилося його глибоке захоплення мистецтвом і словом. Навчання юнака проходило у престижних закладах того часу: Полтавська гімназія, Харківський та Київський університет. Уже в юності Старицький активно долучався до літературного і культурного життя. Працював у південно-західному відділі російського географічного товариства, київському літературно-артистичному товаристві та навіть видавав власний альманах Рада. Величезне значення у творчості старицького мала драматургія. Михайло Старицький зробив вагомий вклад у розвиток українського театрального мистецтва. Сценічну діяльність він розпочинав в аматорських гуртках, драматичних гуртках. А ось уже разом із своїм двоюрідним братом Лисенком у 1872 році у Києві він зорганізував перше товариство українських сценічних акторів. Продовж 1883 85 роки він очолював акторську трупу Марка Кропивницького. власне до цієї трупи входили такі відомі актори, як Заньковецька, Кропивницький, Садовський, Саксаганський, Карпенко Карий. Це перша така потужна була українська трупа акторів. Розуміючи те, що сцена є ось тим могутнім урудком для народного пізнання того, що відбувається загалом, скажем такі місток до людської свідомості, Михайло Старицький. Скажімо так, жертвує своєю е, творчою діяльністю, мрією стати великим актором. І весь свій режисерський талант, е, весь свій такий педагогічний талант він спрямовує власне, на створення і очолення е, професійної театральної трупи, е, на яку він жертвує не лише своїм талантом, але жертвує і своїм майном. А він продає свій маєток і на е, Отримані кошти винаймає потужний оркестр, хор, вони закупляють сценічний одяг, закупляють реквізити. Більше того, Михайло Старицький виплачує заробітну плату акторам, яка порівнювалася з акторами імператорського театру. Михайло Старицький лиш був до речі організатором першого всеукраїнського театрального товариства, яке скликало перший всеросійський з'їзд діячів сцени. Старицький займався і прозовою творчістю. Розпочав як перекладач, а згодом почав творити власну літературу. Справжньою класикою української культури є його ліричний вірш Ніч яка господи місячна зоряна присвячений коханій дівчині. Численні історичні романи та повісті старицького оспівують героїчну боротьбу українського народу та водночас відображають щоденне життя села і соціальні проблеми того часу. Але його Талант не обмежувався лише літературою. Старицький був справжнім словотворцем. І навіть важко уявити ті слова, які ми зараз повсякчас використовуємо у своєму житті, належать власне саме Михайлу Старицькому: Песливий, байдужий, привабливий, приємність, спочин, зрадливий, потужний. Ось ці слова, власне, є словами старицького. Хочеться згадати ще, звичайно, що про життя його доньки Людмили Чистихівської старицької, оскільки вона була членкиньою центральної ради, і ось власне вона і її донька Вероніка стали жертвами радянського режиму. Вони були репресовані. До речі, Вероніка, онука Старицького, була репресована. А Людмила в пошуках її долі сама також загинула. Серед слів, які Старицький подарував українській мові, мрія та майбутнє. Мрія наповнює наше життя сенсом, а майбутнє дає нам мету і натхнення рухатися вперед.